двадцять третього лютого о двадцять другій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра документального фільму «Аматори. Постання нації» про цивільних, які долучилися до Т Р О після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За сюжетом фільм фіксує особливий момент у житті української нації – дієвого народного повстання проти російських окупантів. Ця історія є результатом сотень інтерв'ю цивільних, які пішли до Т Р О після початку повномасштабного вторгнення, і ми, глядачі, побачимо війну їхніми очима. Від першого рішення взяти в руки зброю до боїв, смертей, оптимізму, сили, болю та ніжності. Як крок за кроком мирні ставали воїнами. Понад сто тисяч українців та українок долучилися до національного спротиву в складі Сил територіальної оборони в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Майже ніхто із них не мав військового досвіду. Автори фільму свідомо не вибрали героїв за критерієм участі у знаменитих боях та визначальних подіях війни. Героєм є кожен, хто наважився взяти до рук зброю у дні вирішення долі української нації. І ось чим один із авторів фільму Максим Курочкін поділився з майбутніми глядачами. Час спливає і багато дорогоцінних подробиць втрачається. Так влаштована людська пам'ять. Герої переростають себе тодішніх, вони вже далеко не аматори, а досвідчені воїни. Але ми переконані, що для історії важливо зберегти нецензуровану версію подій, показати не теперішніх професіоналів, а тодішніх початківців-аматорів. До речі, творчою групою зафільмовано величезний обсяг матеріалу, але до фільму увійшла лише його невелика частина. Тому продюсери фільму планують передати весь масив до Інституту національної пам'яті, і він стане основою для робіт майбутніх кінематографістів, матеріалом для істориків. Ну і наостанок давайте відмітимо, що фільм «Аматори» створено за приватні гроші продюсерів фільму, загальний бюджет якого склав близько двох мільйонів гривень. Що ж, діліться в коментарі, чи будете чекати на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!